Місто Слов'янськ Донецької області, незважаючи на всі негаразди, продовжує дарувати Україні нові життя. У жовтні місяці там народилося двадцять дев'ять немовлят, шістнадцять хлопчиків і тринадцять дівчаток. Найщиріші вітання усім батькам. Далі, як завжди, будемо говорити про новини, що стосуються українських дітей. Почнемо з Рівненщини, де сорок шість дітей вирушили на оздоровлення до Міжнародного центру «Артек» у Пущі-Водиці. Це діти військовослужбовців, сироти, діти з інвалідністю та інших пільгових категорій. Відпочинок для них повністю оплачує держава, а обласна державна адміністрація формує групи та організовує поїздку. За попередні десять змін там відпочило вже триста сімдесят дітей області, і програма продовжує працювати. Далі перемістимося на Закарпаття. У Мукачево прибув черговий евакуаційний поїзд з Дніпропетровщини. Серед пасажирів родина з чотирма дітьми, найменшому з яких лише шість місяців. Рятувальники, медики, волонтери допомогли людям з речами та надали психологічну допомогу. Тимчасовим домом для родини наразі стане Закарпаття, де вони зможуть прийти до тями і знайти відносний спокій для себе. І нарешті освітні новини. Міністерство освіти і науки України разом з партнерами відкрили два профорієнтаційні хаби на Полтавщині – у Решетилівському професійному аграрному ліцеї імені Боровенського та у Вищому професійному училищі номер сім у Кременчузі. Учні й учениці з сьомих-дев'ятих класів уже можуть випробувати себе у різних напрямках. Мова йде про виробництво три де-друку, будівельні галузі, токарна справа, а також електроенергетика. Хаби створені у партнерстві з швейцарсько-українським проєктом «Дісайт» та спрямовані на розвиток сучасної освіти і майбутньої кваліфікації українських підлітків. Україна продовжує жити, працювати та підтримувати своїх людей. Підтримує найменших, підтримує підлітків, які будуть формувати майбутнє нашої країни. Підтримує дорослих, які вимушено покинули свої домівки та шукають можливості адаптуватися у новому житті. Я всім бажаю сил, терпіння та наснаги. Приєднуйтесь до нашого каналу, по можливості ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Дякую.